У світлі військової агресії в Україні, масових захворювань і смертей від вірусів, передбачень про кінець світу, фінансову кризу та інших страшних новин, де знайти основу для надії та радості напередодні Різдва? У першому столітті ситуація була не набагато кращою за нинішню. Римська імперія домінувала над Палестиною і жорстко утискала будь-які рухи за незалежність. Єврейська мова переживала не найкращі часи, коли для комерційної діяльності потрібно було володіти грецькою, для юридичних питань – латиною, а єврейській відводилась лише релігійна роль, бо навіть в побутовому вжитку домінувала арамейська. Релігійна свобода звужувалась до храмових ритуалів, за якими наглядали садукеї й колаборанти. Розрив між багатими і бідними проявлявся як фінансово, так і соціально. Бідні ставали рабами чи слугами без права на справедливу зарплату і суд, а часто і без права на життя. Подружжя Йосипа та Марії були вимушені виконувати наказ узурпаторів і відправлятись в місто своїх праотців на останньому місяці вагітності, тому що владі потрібна була статистика для збору податків. Народжувати Марії довелось не під обстрілами бомбосховищі, але й не в стерильній палаті з постійним опаленням і електропостачанням. Перше Різдво супроводжувалося вбивством безневинних дітей, спланованим урядом і вимушеною еміграцією породіллі з немовлям. Матвія два, чотирнадцять, шістнадцять. Якщо вам довелося тікати з рідного дому, поневірятись біженцем і зустрічати Різдво чужому краю, то подумайте про Ісуса. Йому не було й двох років, коли на нього полювали спецслужби Ізраїлю. Ісус з дитинства був біженцем, та й у дорослому віці він не назбирав на власний будинок. Якщо ви, як подружжя, очікуєте дитину і хвилюєтесь за те, в який світ вона народиться під час війни, згадайте Йосипа і Марію. Їм довелося тікати в іншу країну і ховатися кілька років. Але навіть після повернення до Ізраїлю їм довелося переховуватися в нерідному для себе регіоні. Якщо ви втомились від поганих новин і життя без зв'язку, світла й інтернету, то згадайте, що єдиним месенджером Йосипа був ангел, головним джі пі ес-навігатором мудреців – зірка, генератором світла – слава Господня, а радіовіщання хорового співу забезпечила небесна армія.
Завжди будуть обставини, що вибивають основу з-під ніг того, хто надіється. Він, Авраам, всупереч сподіванню, повірив надії. Римлянам чотири вісімнадцять. Надія не має розумного пояснення, інакше вона вже не буде надією. Велика радість, про яку проголосили ангели в перше Різдво, може підтримати і нас. Різдво не ігнорує наші страждання, але й не змушує нас занурюватись у них. Різдво ставиться до них серйозніше, серйозніше, ніж будь-яке світське свято, і нагадує нам, що наш Бог бачить наш біль і чує наші крики про допомогу, і Він сам прийшов, щоб визволити нас. Різдво в наші дні не гарантує радості та веселощів. Поки що ні. Але воно обіцяє, що веселощі й радості будуть. Різдво дає нам можливість побачити безкомпромісну майбутню радість. І коли ми бачимо її, хоча б здалеку, ми вже передчуваємо її. Подібно апостолу Павлу і самому чоловіку скорбот, нас засмучують, а ми завжди радіємо. Друге Коринтянам шість десять. Під час Різдва ми можемо бути дуже сумними. Але у Христі своїм Духом Бог може дати нам силу радіти. З Різдвом Христовим! Христос народився. Славімо Його!